Поряд із зірками Тома Круза, Френка Синатри та Арнольда Шварценеггера у Голлівуді на Алеї Слави з'явилися зірки, присвячені українським тваринам на межі зникнення. Активісти організації захисту і порятунку тварин в Україні UAnimals помістили на зірки степового орла, бурого ведмедя, євроазійську рись, чорного лелеку та крапчасту сипуху, які можуть назавжди зникнути через російський напад на Україну. Ми вирішили нагородити тих, кого не хочемо втратити і за кого готові боротися. Загалом понад 80 видів тварин під загрозою зникнення назавжди. Ми не хочемо, аби їхні зірки згасли. 20% природоохоронних територій України потерпають від війни, і мільйони тварин вже загинули. 10 національних природних парків, 8 заповідників і 2 біосферні заповідники окуповані, і в деяких росіяни дозволяють полювання та відстріл диких тварин, які були під охороною. Ми прагнемо, щоб світ чув про шкоду, яку Росія завдає довкіллю України. Нагадаємо, напад на Україну призвів до смертей щонайменше 50 тисяч дельфінів. Тварини гинуть здебільшого через російські військові кораблі, зокрема підводні. На сьогодні втрати можуть складати близько 20% популяції. Станом на січень 2023 року, за даними Державної екологічної інспекції, збитки для української екології становлять понад 1 трильйон 743 мільярди гривень.